Завжди, мій Боже, ти зі мною, молитву чуєш кожен раз. Ти підкріпляєш в своїм слові і сил даєш у важкий час. Твої обітниці я знаю, і утішаюсь ними я, і крила віри виростають, несуть мене у майбуття. Мене підняв ти із безодні, мій любий спас, щаслива я, щаслива я. Обмив ти мене в своїм крові і дарував мені життя. Я хочу завжди тебе славить у всіх обставинах життя і чути голос твій ласкавий, що я дитина є твоя. Я хочу світлом бути у світі, любити так, як любиш ти, завжди прощати і терпіти, бо так терпів ти на хресті. Я знаю, ти прийдеш у славі, щоб взяти церкву від землі, там хори ангельським виспівом хвалу складатимуть тобі. Амінь.